Обід. Сьогодні на обід у мене ось така страва. Гранола з шоколадними краплами та мигдалем. Я переверну на звороті, отак зупиню свій і ваш погляд, щоб ви побачили склад. Звісно, складом я не дуже задоволена і часто вживати таку їжу я не раджу. Ось тільки, ой, вона парує. Вкинула 2 пакетика на стакан молока. Варила так, щоб розварилися зерна. Парує дуже сильно. Вона солодка. Сюди додати нічого не треба. Ні солі, ні цукру. Я варила на молоці 3,2%. Чудові квіти. Які вони ніжні, зверніть увагу, які ніжні, ніжні кольори. Ось таке в мене чудове оточення. Скрізь квіти. Смачного всім, хто обідає, тихого, мирного дня. Зустрінемось на вечері.